Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – руїна, кінець тисяча шістсот п'ятдесятих по кінець тисяча шістсот вісімдесятих років. Частина третя. Після вбивства Івана Брюховецького гетьманом Лівобережної України став Дем'ян Многогрішний, який правив з тисяча шістсот шістдесят восьмого по тисяча шістсот сімдесят другий рок-, роки. Він уклав договір з царем Олексієм, прагнув об'єднати українські землі, зміщений з посади гетьмана внаслідок старшинської змови і ув'язнений в Іркутській в'язниці. Пізніше перебував на військовій службі в Забайкаллі. У тисяча шістсот дев'яносто шостому році він постригся у ченці. Наказний гетьман Лівобережжя Дем'ян Многогрішний проводив лінію на підпорядкування московському цареві і вступив у переговори з представниками Москви. У січні тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року був підписаний договір, так звані Глухівські статті, що підтверджували основні положення березневих статей Богдана Хмельницького, які були підписані в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Договір до певної міри відновлював автономію Лівобережної Гетьманщини. Гетьманові була повернута функція збирання податків, царським воєводам заборонялося втручатися у зовнішньополітичну діяльність гетьманської адміністрації та внутрішні справи українського населення. Реєстрове військо становило тридцять тисяч козаків. Гетьман прагнув об'єднати українські землі і добився, щоб Київ залишився у складі Лівобережжя. Однак він надто багато уваги приділяв особистому збагаченню та очо-, оточував себе ріднею. Крім того, у Многогрішного з'явилося багато ворогів і серед царських чиновників та козацької старшини. У березні тисяча шістсот сімдесят другого року стався переворот. Многогрішного заарештували, відправили до Москви і на п'ятнадцять років заслали до Сибіру. Після відбуття покарання він брав активну участь у заселенні та освоєнні Сибіру. У червні тисяча шістсот сімдесят другого року Генеральна військова рада обрала гетьманом Лівобережжя Івана Самойловича. Між гетьманським і московським урядами було укладено угоду під назвою Конотопські статті. Вона складалася з десяти статей, які ще більше обмежували владу гетьмана. Після підписання угоди Самойлович припинив скликати Генеральну військову раду, а всі державні справи вирішував тільки із Старшинською радою. Гетьман обстоював старшинські інтереси та сприяв зростанню старшинського землеволодіння. Він прагнув створити аристократичну державу з міцною гетьманською владою, закріпити спадковість гетьманату та прилучити до лівобережжя правобережну Україну.
За п'ятнадцятирічне гетьманування Самойлович дещо стабілізував життя на лівобережній Україні. Найбільші зрушення сталися в культурному житті. У зовнішній політиці він був прихильником Москви і вороже ставився до Польщі і Туреччини. Узимку тисяча шістсот сімдесят четвертого року на бік Самойловича перейшли Канівський і Черкаський козацькі полки. У березні тисяча шістсот сімдесят четвертого року Рада в Переяславі проголосила Самойловича гетьманом Лівобережної і Правобережної України. Але Туреччина не погодилася з таким рішенням і поставила гетьманом Правобережжя Юрія Хмельницького. Центром військового протистояння двох гетьманів став Чигирин, гетьманська столиця. Саме туди і відбулись, і, е, туди і відбувся перший турецький похід тисяча шістсот сімдесят сьомого року Юрія Хмельницького. Але до міста підійшли україно-московські сили і турки відступили. У липні тисяча шістсот сімдесят восьмого року турецька татарська армія на чолі з Юрієм Хмельницьким вдруге почала штурмувати Чигирин. У результаті неузгоджених дій турецькі війська вдерлись в місто і перетворили його на руїни. Середня і південна Київщина перетворилися на повну пустку. Після укладення Вічного миру тисяча шістсот вісімдесят шостого року між Москвою і Річчю Посполитою Московська держава приєдналася до держав антитурецької коаліції, в яку входили Австрія, Венеція та Річ Посполита, і розпочала Кримський похід у травні тисяча шістсот вісімдесят сьомого року, який очолив князь Вас-, московський князь Василь Голи-, Голіцин. Його підтримали козаки Івана Самойловича. Похід виявився невдалим, що погіршило становище гетьмана Самойловича. І у липні тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Самойловича було заарештовано і відправлено до Сибіру. Гетьманом обрали Івана Мазепу. Саме так закінчився період руїни. Отже, період історії України з кінця тисяча шістсот п'ятдесятих по кінець тисяча шістсот вісімдесятих років, який відзначився загальним занепадом та розпадом української державності, називають руїною. Частина істориків обмежує руїну, руїну хронологією з тисяча шістсот шістдесят третього по тисяча шістсот вісімдесят сьомий роки і територіально лівобережною Україною за часів правління гетьманів Івана Брюховецького, Дем'яна Многогрішного та Івана Самойловича. Інші історики вважають, що руїна мала місце і в лівобережній, і в правобережній Україні та тривала від смерті Богдана Хмельницького і до початку правління Івана Мазепи, який почав правити в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році.
Таким чином, під час руїни Україну було поділено по Дніпру на дві ворогуючі частини – лівобережжя і правобережжя. Втручання сусідніх держав у внутрішні справи української держави та жорстока боротьба між гетьманами за владу спричинили занепад і знелюднення українських земель. Українська православна церква в тисяча шістсот вісімдесят шостому році була підпорядкована Московському патріархату. А я дякую, що слухали мене уважно.